Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. Боже, на дворі погода просто шепче. Знаєте, таке, знаєте, не холодно, не жарко, байдуженько. У мене сьогодні ранок почався з пол п'ятого. Я встала, кинула постіль, постирала. Дівчатка, прямо не можу спати. Встала така отекша, я не знаю. От останні два дня дуже отекша. Ось у Валюшкині оці патчі поцепила, ходжу з ними. Але слухайте, хазяйка, я вообще первым ділом, колись постіль стиралася, стала на стол, протерла трошки люстри, е, подоконники, у вікно, у вікно. Ну, я тако, знаєте, хазяєчка трошки з утра була. Все, вже зараз бігом біжу в душ, зараз поставила ці патчі, ходжу з ними. Ні, ну я тільки поклала їх, бо забула. Е, поставила ці патчі, ходжу з ними, дівчатка. Бігом біжу в душ і летю на роботу. Сьогодні ж свята субота, сьогодні рознічний день, але встигнемо. Обично в це время я вже на дворі кажу добре утро, але сьогодні трошки тако. Ще ще жду кросовочки, кинула, постираються і вилітаю. Так що, мої хороші, всім хорошого, продуктивного дня, бо сьогодні субота, ви, мої трудяшки, не знаємо, за що сьогодні братися, правильно? Приготовити, пості. Так, мої красотулі, це оці вальки я брала патчі, дівчатки, вони дуже круті, дивіться. Ну, я зараз з ними ходжу, я знаю, хвилин, може, десять. Але я чувствую, уже прямо, дивіться, в мене відкриваються глазки. Прямо вообще, оці два дня така отекша, що тихий ужас. Ну, дівчатка, ви не дивіться, що в мене на голові дуже файна прическа, ну це байдуже. Я, між прочим, з цим хвостиком ходжу вже третій день. Я оце отако трошки підняла, тут трошки волосики заклала, гульку накрутила і пішла. Слухайте, ще походю до вівторка. Так що, рідненькі мої, правда, я Валюшки оці патчі брала, вони обалденно класні. Ну, крем, патчі, це понятне діло. Лице в мене завжди блистить, тому що Валентинка не знає, що вона мені робить. Так що, мої ріднулі, всім хорошого дня. Я вже так, це я вже прийшла в, в душ, зараз бігом залітаю в душ, одіваю якісь там лосіни, футболку. Зараз геть і лук в хаті вам покажу, без кросовок уже, вже сьогодні буде все в хаті. Да, сьогодні, дівчатки, субота, сьогодні будемо щось ми готувати. І знаєте, що сьогодні хочу? У мене ж брюшка є. Я сьогодні хочу уху і вінігрет. Прямо хочу уху і вінігрет, я сплю і бачу. Да, і сьогодні буде, все буде. Так що, красуні, це супер. Так, мої красунечки, ну що, значить, що ви думаєте? А це ж цей хвостик, я з ним ходжу вже три дня. Е, Третій день з хвостом именно. Даже не знімаю резиночку, таку трошки підправила, ось дивіться, я байдуженько, дівчатка. Е, Сьогодні ось вже обруч оділа, знайшла свій тоненький обруч з камушками. Слухайте, сьогодні я піду з розпущеним хвостиком, тому що він ще буде у мене держатися до вівторка. Дівчатка, значить, патчі я сняла, личко, що в мене блистить. Последній раз, ви пам'ятаєте, я у Валентинки взяла оцю пшикалку. Вона, слухайте, її прям вообще трошки треба. Три рази я пшикаю на ладошку, воно таке йде як піночкою. І отакий тюк-тюк-тюк, і отакий получився тюк блискучий. Глазки трошки стухли, але ще ще вийду на двір, вони ще більше стухнуть. Так що, мої красуні, дуже люблю робити <laughs> отакі завивки, тому що два дня ходжу з розпущеним, три дня, чотири з хвостом, два з гулькою, гайда. Правда, я оцей хвостик зробила ще вчора, позавчора. І так хорошо, воно кучеряве, воно не видно, чи він закудлачений, чи він не закудлачений. Дивіться, ось руками розпушила і гайда пішла. І що плохо, байдуже. Так що оцей крем робить оце.
Так, мої красунечки, вже сьогодні в хаті, значить, все вже в хаті. Покажу вам свій красивий лук, я вже вилітаю на роботу. Ну, прическу я вам утром показала, таку байдуженьку ободочок оділа, гайда. Дівчатки, цей костюмчик я брала на привозі, де рибка, у нас стоять два хлопчика, оцей обалденно класний коричневий костюм. Що мені в ньому подобається, що рукавчик три четверті, штанішки широченькі, коричневий цвіт. Так, дівчатка, на ножки у мене лофери. Лофери, ви пам'ятаєте, теж вам показувала дівчинку, в якої я замовила. Мені дали три пари, я вибрала і віддала. Да, я вам все розказую. Так що, мої красуні, отакий сьогодні у Світулечки лук, я вже вилітаю, вибігаю. Погода прекрасна, настроєння прекрасне, але зараз ми подивимося, яка температура, тому що ми ж обов'язково утром добре утро. Так що, красуні, як вам сьогоднішній Світулечкин лук такий, він, знаєте, шоколадно-мармеладний. Слухайте, мене щось пробило прямо на шоколадний цвіт. Глазки байдужі, причосочка, гайда. Ну, я вам одне хочу сказати, дівчатка, саме головне, щоб нам було удобно, комфортно. Ви розумієте? Все, а все остальне прекрасно. Так що, красуні, хочете такий костюмчик, приїжджайте на Привоз, купляєте свіжу рибулечку, ідете прямо, повертаєте чуть направо, вас зустрінуть, одінуть, розкажуть, підскажуть і все. Отакий красивий костюмчик можна купити у нас на прекрасному привозі. Так, мої ріднульки, шість п'ятдесят два, я вже вилітаю на роботу, але я, слухайте, з утра прямо такого, знаєте, хазяйка. Да, трошки була пухша, стухла, байдуже, гайда, байдуже. Отого хвостика він щось мотилявся, у мене хто куди рвав, я тако взяла, жужмом закрутила, е, крабіком заклала. Слухайте, гарненько, гарненько, легкий дурдом, він завжди красивий. А що ні, дівчатка, чим більший дурдом на голові, тим краще воно, правильно? Привлікає внимання. Так, мої красуні, ми з дому всі виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні, як ми собі заложили, так воно буде. А ми що говоримо? Все буде добре, по-другому ніяк. Знаєте ці пісні? Все буде добре, так, ти не так, чи не так? Все буде добре, так, так, так. Правильно, дівчатка? От і все, щоб ви знали. Ви виходите, оця пісня сьогодні у вас день буде. Ви такі, знаєте, сьогодні встали, піднялись. Особливо, хто сьогодні вдома вихідний. І ви думаєте, Боже, все буде добре. І у вас в голові ця пісня цілий день. І ви отак, от, знаєте, на подприжечки вікно витерли, пиль витерли, пол витерли, їсточки наварили. Хазяючки, хазяючки. Так, дівчатка, в хаті було плохо видно. Значить, показую вам свій шоколадно-мармеладний костюмчик. Так, лофери, дівчатка, такі вони удобні, п'яточка відкрита. Ну, я люблю, я обувь люблю разну. Я люблю кросовки, в'єтнамки і шльопки. Дівчатки, цей костюмчик, я некоторі пишуть, що можна купити путню у вас на привозі. Так все можна купити путню у нас на привозі. Дивіться, який обалденно красивий костюмчик. Дівчатка, ви його, знаєте, оділи і просто в ньому пішли. Да, чуть-чуть длину, конечно, треба підробити, тому що чим більший розмір, тим більша длина. Дівчатка, сьогодні п'ять градусів, тільки я така вирядилася, знаєте, вроді би сонечко, але света. Бабушка Віра покойна казала, сонечко з зубами. Так, мої ріднулечки, ну що, лук вам сьогодні сподобається, тому що ви дуже любите, коли Світулечка шоколадно-мармеладну, причосочку закрутила. Боже, я губи не накрасила. У мене в машині є помада. Щас, секунда діла. Так що, мої ріднулечки, як вам сьогодні Світулечкин лук? Він такий, знаєте, удобно, комфортно. Ви коли приходите на привоз, дівчатка, де рибний ряд, купили свіженьку рибулечку, звернули, купили костюмчик і летящою походкою пішли додому. Так що такий сьогодні у Світулечки шоколадно-мармеладний лук. Ну, ви напишіть коментарі, вам подобається чи ні. А Світулечка вас Обіймає, цілюває і каже вам: «Муа, I love you. Муа». Так, мої золотенькі, мої рідненькі. Е, Сонечко з зубами п'ять градусів. Ні, вітровочку треба взяти, на Світуля, вона ж гаряча жінка. Ні, вітерочок продуває, я вам хочу сказати. Так що, мої ріднулечки, Світулечка вам кожне утро буде говорити: добре утро, хороше утро. Тому що ми встали, глазки відкрили. Вони пухші чи не пухші, чи ми розтис- розчесали ті волос, ой, щось мною шатає, чи ми не розчесали, дівчатка, все добре. Боже, сонечко світить, йдемо на роботу, або хто сьогодні вдома, встали, поубирали, їстечки наготовили. Правда, красуні мої. Понимаєте, треба завжди думати тільки про хороше, тому що, ви знаєте, плохого дуже багато. Дуже багато, обоз- он мої собачки починають робити ветер. Дуже багато обозлених людей, але я хочу вам сказати, дівчатка мої, і за хороші, і за плохі коментарі. Всегда вам кажу спасибо, за ваше внимание кажу спасибо. І хочу сказати, якщо Світулечка когось ображає, не обіжайтесь, будь ласка. Ще хочу сказати, дівчатка мої, то, що ми обозлені один одного з'їдаємо, ми ні в чому ніколи не винуваті. Саме головне – мира, здоров'я, здійснення всіх ваших бажань. Ви знаєте, що в день є одна мілі-мілісекундочка, коли збуваються всі бажання. От хай в цю мілісекундочку збудуться всі ваші бажання.